В гості до професорки прийшли її випускники. Вони вважали себе успішними, бо зробили чудову кар'єру. Спочатку було весело, згадували, як здавали екзамени, які чудернацькі історії з ними відбувалися протягом студентських років, дякували своїй викладачці за добре серце і життєві настанови. Але ось розмова зайшла про роботу, і випускники почали скаржитися на численні стреси і життєві проблеми. Професорка запропонувала гостям каву, а сама пішла на кухню і повернулася з кавником і підносом. На підносі були різні чашки – порцелянові, скляні, пластикові і кришталеві. Одні були прості, інші дорогі. Випускники розібрали чашки, а професорка налила каву. Молоді люди відмітили, що кава дуже смачна. Викладачка ж посміхнулася і сказала.